У вас е, дві донечки вже в такому віці, що вони можуть вже закохуватися, можуть е, комусь розбивати серця, хтось їм може розбивати серця. Чи діляться з вами доньки про свої якісь е, почуття, хто їм там в школі подобається, хлопчики?
Ну, нам здається, що старша ще, ну, принаймні по розмовах зі мною або з Юлою, що в неї немає ще закоханості. Хоча зараз вона дочитала останню частину «Сутінок» е, Майерс, і там, там же про кохання, нехай про кохання вампіра, але про кохання дівчинки і вампіра, підлітка, трішки старшої за неї. Ну, але поки що ми такого не помічали. І я переживаю про це, але от поки що такого немає.
Ви уявляли, що колись е, донька прийде е, до вас і скаже там: "Тато, знайомся, ось там мій обранець"? Ви уявляли, яким ви будете суворим, будете ставити йому тисячу питань про серйозність його намірів, її від е, чогось там оберігати?
Я розумію, що коли дівчина закохана, певно, що щоб не казав тато, я не думаю, що це, якщо він навіть мені буде не подобатись, я не думаю, що моя думка зможе змінити силу кохання. Ну, ти ж дівчина. То уяви собі, що ти закохана по вуха, а тобі тато каже, ні, це поганий варіант. І що? Ну, ти ж така будеш, я проти, проти всього світу, бо я кохаю. Мені здається так. Тому я сподіваюся, що ми... Ну, не знаю, це складне питання. От давай так, коли це відбудеться, я вам розкажу обов'язково, яка була моя комунікація.
Якісь заборони для дівчаток, що, наприклад, там до шістнадцяти, до сімнадцяти років нікого в дім не приводити, там, щоб не було ніяких серйозних стосунків там до якогось певного віку?
Так як наші старші тринадцять, то в нас ще не було таких розмов. Тому не можу тобі сказати, чи можна когось проводити додому. Поки що приходять подружки тільки. <laughs> Тому ми так, окей, з цим нормально.